Політіко пише про те, що Україні потрібно як мінімум чотири мільйони снарядів і два мільйони безпілотників. І е, з тих головних тез, які там наведені, е, зараз все залежить від того, куди Росія вирішить направити свої сили під час нового наступу влітку. Завдяки значно більшій кількості людей, зброї і керованим авіабомбам у Росії існує великий ризик е, прориву лінії фронту. Е, Наразі зараз е, Україні нічого не може допомогти, оскільки немає серйозних технологій, здатних компенсувати Україні відсутність такої великої кількості військ, як у Росії. І цих технологій, кажуть, немає і на Заході, ну принаймні так пише Політіко. Росіяни постійно навчаються, вони не дають е, другого шансу. І кожна зброя має свій правильний час. еф шістнадцять були потрібні в дві тисячі двадцять третьому році.
Класно, я це все послухав, ви зацитували дуже добре. І далі що? На коліна треба вставати? Ну, два роки вже воює Україна.
Як казав класик, це два не можна громадянства, можна три, чотири, п'ять.
двадцять три... Да.
Якщо Росія не дає другого шансу, то, мабуть, треба попросити третій, четвертий, п'ятий.
Росія може давати, не давати, немає сенсу звертати увагу на те, що буде робити Росія, тому що, тому що це все передбачувано, воно будуть, вони будуть тиснути кількісно, маючи певну обсяг стандартної радянської зброї. Ті ж каби трошки перелаштовані на плануючі режими, ті ж снаряди в більшій кількості, в тому числі північно-корейські, ті ж, скажімо, тактичні авіаційні можливості, які вони демонструють по лінії фронту. Це ж все очевидно, ну і кількість мобілізованих. Не є ці мобілізовані такі там просто спецназівцями і так далі, тому подібне. Чи можна це все знищувати? Яка потрібна високотехнологічна зброя? Я не зовсім розумію цю концепцію, тому що зброя відповідного типу є. Зрозуміло, яка. Ще раз, ми з вами правильно говоримо, тактична авіація потрібна, це очевидно, це єдиний спосіб протидії кабам. Друга складова – снаряди, безумовно, чотири мільйони, ну так давайте рахувати. Росія використовує щомісяця триста п'ятдесят тисяч снарядів мінімум. Безумовно, паритетно можемо використовувати двісті тисяч щомісяця, маємо використовувати. Тоді це буде виглядати по лінії фронту зовсім інакше. двісті тисяч множимо на дванадцять місяців, отримаємо то, чи, чи, то, ну, кількість, яка є оптимальною для цього типу війни. Чи можна це частково скомпенсувати дронами еф пі ві? Так, можна. Ну, не повністю замістити, але скомпенсувати можна. Чи можна дрони, наприклад, масштабувати виробництво набагато швидше, не тільки щоб це Україна робила, з урахуванням всього, тому що все ж таки ми знаходимося під постійними атаками. Ну, треба ж зрозуміти, ми ж під ракетними атаками. Чи можна це масштабувати за рахунок, в тому числі інших країн? Так, можна. І ми сьогодні бачимо, що активно працює дронова коаліція, Латвія на чолі, вони вже там роблять партії, вони їх відправляють в Україну. Я думаю, що це буде поступово збільшено суттєво. Будемо ми мати не мільйон, а набагато більше, тому що, знову ж таки, це є часткова компенсація артилерійського дефіциту. Я просто не зовсім розумію ці фаталь-, фаталістичні тексти. Чому? Тому що Коли ти пишеш фаталістичні тексти, аналіз проводиш, то ти маєш дати в кінці резюме, а що з цим робити, як цьому протидіяти. Ну, тобто Україна на коліна ставати не буде, це вже всі зрозуміли, це перше. Друге, всі зрозуміли, як буде воювати далі Росія. Додаткова мобілізація, про що, до речі, президент України сказав, додаткове накопичення там тих чи інших примітивних ресурсів і, знову ж таки, кількісний тиск на тому чи іншому напрямку. Донецький, Луганський, Харків, немає різниці, бо зрозуміло, на яких напрямках вони будуть тиснути. Як цьому протидіяти? Зрозуміло, так, безумовно. Дивіться, місця накопичення, концентрації, дальнобійна ракета, не двадцять штук треба в місяць, а двісті, триста, п'ятсот використовувати, очевидно, далі. Контрбатарейка, відповідна кількість снарядів, щоб різниця була не один до дванадцяти, а один там до п'яти, до трьох, як президент говорив, і так далі. Далі, дрон відповідний. Далі, авіація. Повністю прибрали каби з лінії фронту як такого. Ви ж будете, будете бачити зовсім інші е, е, події на лінії фронту. Це все настільки очевидно, і це не потребує якоїсь там нової аналітики чи нової розробки там іншого типу зброї, чи відповідно говорити, знаєте, еф шістнадцять були потрібні в двадцять третьому році, а сьогодні вони вже не потрібні. Ну, тобто Росія останні шість місяців використовує виключно каби по лінії фронту і за рахунок цього змогла знищити всю оборону е- в Авдіївці. Ну, тобто сьогодні вони не потрібні. Ну, як би дивно це звучить, в двадцять третьому. Так, безумовно, якби в двадцять другому році після Харківської операції, от все, що в нас сьогодні є, чи було накопичено перед наступом, було б тоді, то відповідно сьогодні ми з вами говорили про те, які події відбуваються в Російській Федерації, які там ідуть вибори, в яких автономних регіонах, хто там перемагає на псевдодемократичних, дійсно конкурентних, але псевдодемократичних виборах, які партії, куди зникли Патрушев, шукали б його десь там в інших країнах Латинської Америки і так далі. Ми про це говорили. Але, але ну, виходимо з того, що є. Є три речі для мене позитивних. Перша позитивна а, річ. В Європі абсолютно точно уряди навіть консервативної частини Європи усвідомлюють, що ця війна, якщо закінчиться не поразкою Росії, приведе до більш масштабної трагедії в достатньо короткий термін. Друге, єдина країна, яка може перемогти Росію, це Україна, і ми ж це з вами говорили з психологічної точки зору. І третє, якщо ми не вийдемо на відносні паритети в відповідних видах зброї, то, безумовно, треба буде все рівно інвестувати в виробництво зброї і воювати на території країн НАТО саме цією зброєю. Отак це виглядає. І це оптимістично. Чому? Тому що вони будуть все робити для того, щоб ми з вами отримали необхідні інструменти, попри всі публікації депресивного характеру, якомога швидше.
Пане Михайле, до речі, щодо цієї паритетності обстрілів. Я розумію, що ми не можемо досягти там паритету ракет, авіабомб і загалом, але паритет ударів. Тобто я говорила про чотириста ракет, шістсот дронів і три тисячі авіабомб. чотири тисячі ударів може завдати Україна, ну я так розумію, тільки дронами по військовим об'єктам, складам, розташуванням ен пе зе на території Росії. Чи не лише ем, за допомогою дронів, тому що, знову ж таки, якщо згадувати пана Юсова, який сказав, що оборонна війна, яку веде Україна, не означає, що військові дії відбуватимуться лише на її території. То питання тоді, чи можемо ми завдавати паритетності ударів, вийти хоча б на отакий от березень місяць, да, на чотири тисячі, і чи можемо ми для цього використовувати тільки дрони, чи не лише дрони?
Можемо використовувати не лише дрони. Давайте об'єктивно, я дуже хочу, щоб ми вийшли на дійсно паритетність, тому що війна має бути двосторонньою і війна має відбуватись на території країни-агресора без сумніву. І ви абсолютно праві, є можливості, ми це побачили в Білгородській, Брянській, Курській області, є можливості воювати громадянам Російської Федерації на території цієї країни. Друге, є можливість використовувати дальнобійні ракети по окупованій території, всі, ну, знищувати все, що там є військове, це саме ракетними можна робити. І є можливість суттєво наростити базову дронову базу для того, щоб атакувати якомога більш активніше об'єкти забезпечення війни, інфраструктуру війни Російської Федерації. Бо це єдиний інструмент. Як з'ясувалось, дивіться, давайте ж об'єктивно. Ключовий чинник війни – це ресурси, які ви можете витрачати, ну, тобто фінансування війни. Російська Федерація сьогодні може фінансувати, продовжувати фінансувати війну, ну, тобто інвестувати гроші в мобілізацію, в мілітаризацію економіки і так далі. І можна було б це вирішити трьома шляхами. Перше – це ізоляція російських ринків, тобто там не мали право працювати жодні компанії, вони там продовжують працювати, ще й бравують їм, да, податки виплачують, задоволені дуже бігають і так далі, європейські в тому числі. Другий е, інструмент – це дійсно санкції, такі жорсткі санкції, контрсанкції проти тих компаній, які дозволяють обходити, проти тих країн, які дозволяють обходити санкції і так далі. Це теж не працює. І тоді залишається третій безумовний е, чинник впливу на е, ресурсні можливості Росії. Це знищення інфраструктури Росії, яка дозволяє і отримувати гроші, і тримати під контролем внутрішній ринок споживання, наприклад, в даному випадку, якщо ми говоримо про паливо, і крім того, забезпечувати тим же паливом, дизель, бензин, забезпечувати армію окупаційну і так далі. От якщо ми будемо, дивіться, перші два чинники треба продовжувати тиснути, щоб вони працювали все ж таки. Я думаю, що тут теж можна буде досягти певних результатів. Ну, тобто, все ж таки компанії виходили, тому що для мене досі це виглядає, ну, просто Абсурдно. З одного боку, уряди фінансують нашу оборону, говорять, от ми знайшли вам додаткову зброю, знайшли вам додатково півтора мільярда євро на ваші оборонні програми. З іншого боку, уряди ці спокійно дивляться, як компанії цих же юрисдикцій фінансують російську армію. Ну, тобто, ну це виглядає ну, просто вкрай абсурдно. Так от, але тут треба тиснути. Так само, як і з санкціями. Треба проводити розслідування, показувати, хто обходить санкції, які компанії дозволяють Росії будувати ті ж калібри чи ті ж Іскандери М і так далі. І це треба продовжувати. І це непогана робота, і журналістська спільнота активно з цим працює, і політичні спільноти, дипломатичні. І в нас є комісія відповідна Макфола, Єрмака, яка з цим працює активно, ну, мається на увазі з санкціями і так далі. Але, як з'ясувалось, найбільш ефективний інструмент – це безпосередній військовий воєнний вплив на інфраструктурні об'єкти в Росії. І тому це треба масштабувати, максимально масштабувати, шукати можливості збільшувати. І це сьогодні над цим працюють і ГУР, і Ес Бе У, і Мінцифри. Вони шукають будь-які можливості, щоб колегіально прийняти рішення, знайти, вірніше, рішення і напрацювати моделі, які дозволять там суттєво збільшити тиск на нафтопереробний комплекс Російської Федерації, газопереробний, транзитивні і так далі, тому подібне. Енергетичну інфраструктуру. Ну, дивіться, вони ж е, знищують нам генерацію. Ну, безумовно, генерація в Росії також має бути знищеним. Це очевидно. Ще раз, війна – це двостороння дорога. Я про це постійно говорю. Так не буває, що ви ведете проти нас агресивну, невмотивовану, неспровоковану війну і будете собі спокійно жити на своїй території і так. А ні, ну у нас тут все добре, класно. От коли громадяни, якщо їх так можна назвати, Федерації Російської будуть відчувати весь тягар війни, як це сьогодні відчуває та ж Білгородська область, от тоді ми будемо бачити справедливу соціологію, справедливе відношення до такого суб'єктивного, як Путін, ну і так далі, і тому подібне. Інших варіантів у нас з вами немає. Тому давайте е, вважати, що наші хлопці абсолютно точно прийдуть до можливості суттєво збільшити атаки по інфраструктурних об'єктах Росії.
І я е, ще раз поточнюю, ми говоримо зараз не лише про дрони, ми говоримо про те, що в майбутньому, наприклад, це можуть бути ракети, але я так розумію, що ракети українського виробництва.
Це можуть бути будь-які е, інструменти впливу, руйнівного впливу на інфраструктуру Росії, не тільки дрони. І це буде все тільки українського виробництва. Чому? Тому що ну, ми ж свідомі того, що є певні е, домовленості з партнерами, ми дотримуємося цих домовленостей, ми максимально коректно себе ведемо по відношенню до партнерів. Більше того, пояснюємо наші мотивації, пояснюємо, що війна може бути безкінечною, якщо не приймати відповідні рішення. А і пояснюємо, що в будь-якому випадку ці рішення і ви будете приймати. Так само, як ми ж говоримо про ті ж еф шістнадцять, про ті ж Хаймерси, пам'ятаєте, да? Що на початку говорили ні-ні-ні, це про ескалацію. Сьогодні зрозуміло, що ескалація – це виключно поведінка Російської Федерації. А ця поведінка зумовлена одним. Якщо Росія не бачить ефективної протидії, силового протистояння, Росія починає нахабніти і піднімати ставки. Як тільки вона бачить, що ти починаєш на неї тиснути суттєво силовим, е, силовими засобами, тоді вона починає лякатись. Це єдиний спосіб впливу і єдиний спосіб деескалації. Тому ми пояснюємо партнерам, все рівно в такого типу війни, війні, великій, масштабній, інтенсивній, будь-які рішення будуть прийняті. Питання в тому, що якщо ви чим швидше ви ці рішення приймаєте, тим менша собівартість для вас цієї війни.
А якщо я ще поточню, наскільки ми наблизилися до цієї мети, я у, маю на увазі стосовно, там, не знаю, ударами ракет по території, по військових об'єктах на території Росії.
Це краще, безумовно, говорити з нашими військовими. Я не хочу втручатися в тактику чи навіть в стратегію дій військових, ну тобто, щоб не завдати шкоди. Але я вам скажу, що Україна ну дуже потужно і швидко просувається в цих напрямках. Я маю на увазі з технологічної складової, якщо ми говоримо, я буду говорити про технологічну складову, не про тактичні задуми наших Збройних сил чи наших спецслужбістів. Мені вони дуже подобаються, я з великою до них симпатією ставлюсь, вважаю, що вони сьогодні найефективніші, найкреативніші зі, я маю на увазі ГУР, ес бе у, з спецслужб, ну, будь-якої країни і так далі. Але давайте так, з політичної точки зору ми, чи там з технологічної точки зору, маємо суттєві здобутки в цьому напрямку, а вже з тактичної, стратегічної, військової точки зору, це краще з військовими говорити, чи будуть вони використовувати оце технологічні проривні речі, які в нас є.
Ну, сюрпризи залишаються сюрпризами. Ми ж намагаємося максимально, знаєте, залишити в таємниці їхню тактику. Ми не проти обговорити все після, коли станеться, але тим не менше. А я тоді ще поточню стосовно ен пе зе, чому ми обрали для ударів саме а, цю ціль. Тому що, знову таки, говориш з експертами, вони кажуть, слухайте, ну там санкції працюють, вони знизили а, заробіток на там ен пе зе і Росії в цьому напрямку на там п'ятдесят-шістдесят відсотків. Удари України приносять до того всього там шість-сім відсотків. А, виходить, що вони там, ну не, не можна сказати неефективні, але менш ефективні навіть, чим санкції. А, тоді я спитаю, чому ми обрали саме цей об'єкт?
Перше, вони менш ефективні, ніж санкції, але вони додаткові санкції. І вони сьогодні менш ефективні, завтра вони будуть ще більш ефективні, ще більш ефективні і так далі. Це перше. Друге, це абсолютно точна інфраструктура війни, тому що це все йде безпосередньо на війну як таку, на можливість дозаправляти літаки, стратегічна, тактична авіація, бронетехніка і так далі. Третє – це соціальне навантаження на державу, тобто вони будуть мати певні наростаючі дефіцити на відповідних споживчих ринках. Це четверте буде впливати на психологію людей, тобто вони це будуть бачити, вони будуть бачити ріст, зростання цін, вони будуть бачити дефіцити пального і так далі, і тому подібне, а паралельно з цим вони будуть бачити новини про те, що ці заводи руйнуються. П'яте – це, дивіться, Росія побудувала таку достатньо ефективну економіку з точки зору можливості е, самоізоляції як такої. Безумовно, у них такі передові, вони там накопичили велику кількість передових технологій, і якщо ти знищуєш завод, де там стовідсоткова переробка нафти, гарантується глибина переробки нафти, то вони не зможуть це відновити в повному обсязі. Ну, тому що санкції, ви бачите, тобто вони не будуть мати можливості е, цю галузь, яка є вкрай перспективною для Російської Федерації, вкрай ефективною для внутрішнього ринку Росії, вони не зможуть її відновити. І, і так далі. Тобто є багато чинників, а це ланцюжки, які ведуть до інших галузей. Ну, тобто ви знищуєте базову галузь, е, нафтопереробку, яка буде мати суттєві впливи, руйнація цієї галузі на інші галузі, а це буде мати суттєві соціальні впливи, суттєві фінансові впливи і так далі. Тому мені дивно, знову ж таки, я завжди е, з подивом слухаю ці експертні, якби, вони логіку десь хоча б навчали, ну тобто вивчали і так далі. Тобто треба ж дивитись у розвитку того, що буде відбуватись далі. Не тут і зараз, там на один відсоток зменшена, наприклад, переробка нафти, чи на чотирнадцять відсотків зменшена переробка нафти. А що буде далі? Що таке накопичувальний ефект? Що таке галузь базова, яка розвалюється? І так далі. І в комплексі це буде виглядати вкрай потужно. Ну і крім того, я завжди говорю, війна – це ж і психологія. Ну дивіться, якщо ви будете постійно говорити в Татарстані, от сьогодні е, суб'єкт там Мініханов, да, ну, який там вважається очільником Татарстану, що він говорить? Він сьогодні дивну річ сказав. Він сказав, е, що провів нараду з керівниками відповідних підприємств в економічній зоні Алабуга, ну там, де ці шахеди виготовляються, там, де Нижньокамський цей нафтопереробний завод і так далі, і сказав, що ви не маєте покладатись на системи протиракетної оборони, а маєте думати, як забезпечити безпеку своїх об'єктів. Ви розумієте, це додатковий шок для Татарстану, тисяча двісті кілометрів, тисяча двісті п'ятдесят кілометрів. І це шокує. Чому це шокує? І чому він говорить такі дивні речі, які, в принципі, дискредитують навіть російські, російську армію?
Він, для них це, очевидно, поступово буде доходити. Дивіться, вчора жили, вкладались, мали перспективні підприємства, заробляли шалені кошти. Сьогодні мало того, що репутаційно, ізоляційно ми виглядаємо нікчемно, так ще й нас атакують. Тобто війна не десь, як нам обіцяли, швиденько за три дні поріжемо в Бучі дітей, погвалтуємо жінок, і після цього все закінчиться, ми будемо знову ж таки купатись в нафтовому золоті. Війна на території економічної зони Алабуга. І вона туди буде приходити все більше, більше і більше. І дивіться, це шок для етнічного регіону під назвою Татарстан. І так само для інших економічних зон. І так само шок сьогодні для всієї прикордонної з Україною Росії. Краснодарський край, Ростовська область, ну, наші улюблені з вами Білгородська, Курська, Брянська і так далі. І це шокує. А це все накопичений ефект. Тут одні підприємства, одні галузі, тут інші. Тут між собою сарафанне радіо починає працювати. Тут виходить якийсь очільник області, говорить, давайте вже не враховувати, що тут є якісь системи ПРО, тому що їх практично немає, вони нічого не можуть робити. Давайте думати, як будемо захищатись від атак невідомими дронами чи там іншими засобами ураження. І це дуже чудово. І це є те, про що я завжди говорю, психологія. Так, хотілося б швидше, більше, масштабніше. Єдине, чого я хочу, це суттєвого масштабування руйнації інфраструктури війни на території Росії.